Нарешті отримала своє ідеальне пальто. Ідеальне по декількох параметрах. По-перше, це дев'яносто відсотків вовна, що говорить про те, що буде дуже дійсно тепло. По-друге, те, що пальто дуже-дуже довге і дійсно захищає від холоду, від вітру. <laughs> Преміальна якість, ідеальні шовчики, великий вибір пальт, які будуть вам на довгі роки надійними <laughs> друзями. При замовленні безкоштовна доставка по Україні і мінус п'ятнадцять відсотків на першу покупку. Дуже класне пальто, супер тепле, мега якісне. Я в захваті.